Вітаю всіх на своєму рукодільному каналі, з вами Любов. Сьогодні, як і обіцяла, роблю огляд станка Стриж, який придбала в магазині Моня. Огляд на цей магазин буде у підказки зверху. Це перший мій станок від Арабеска. До цього я користувалася рамами їх виробництва, мені дуже подобалось. Вирішила я вже придбати станок, тому що на балконі холодно, буду потрошки переміщуватися, вишивати в кімнату. На жаль, свого куточка в кімнаті в мене немає, тому буду вишивати на ліжку, сидячи. Так чому саме Стриж? Тому що це універсальний станок, я можу змінювати процеси, не відкручуючи рами. Зараз покажу, як в зібраному стані він виглядає на моєму рукодільному столі. Ось мій лев від Оксани Степанчук, він натягнутий на саморобну раму. Як бачите, рама лежить на станку дуже добре. Мені не треба його фіксувати, можу рухати праворуч, ліворуч і вишивати собі спокійно потрібну ділянку. Зараз покажу, як він виглядає на ліжку. Так, він доволі таки великий, але ж і я не мала. Величезний плюс, то що у тебе вільні руки, ти можеш вишивати двома руками. Невеличкий мінус це, що я не прикрутила всі баранчики добре, так, щоб вони тримали. І навіть в куні з'явилося місце біля мене, коли я вишиваю. Зараз я показую вам основні локації, де вишиваю. Це моє улюблене крісло на балконі. Зараз покажу, як від першої особи виглядає цей процес. Ось моя рама, лежить на станку, у мене все під рукою. Зараз тримаю телефон в руці, а він лежить у мене на рамі, коли я вишиваю по програмі. Або планшет лежить, він якраз вміщується, коли позичила в малого на час. Там мої тіліпаються ноги попереду, бо я їх кладу або на табуретку, або на стільчик. Вкрилася пледиком, ви не бачите, у мене там лежить куня на ногах <laughs> позаду рами, вмостилася. Взагалі, це перші два дні, як я його використовую, і вирішила повишивати лева і трохи повишивати бісерний процес. Оцю коробку я клала на станок і вишивала, але ж її треба чимось зафіксувати, бо бісер може розсипатися, якщо стукнути не туди. Тож з цим станком я на леві повишивала за один день майже сімсот тридцять хрестиків. Мені лишилося сто сорок, щоб закрити ділянку. Уявляєте, який прогрес, яке пришвидшення вишивки. Ще треба трошки погратися зі станком, знайти оптимальну висоту та кут нахилу, який буде мені зручним. Я навіть спробувала спиратися на нього, він витримав вагу моєї руки. Якщо захочете, то раму можна зафіксувати до станка, використовуючи дві звичайні струбцини, але такі більш з широким зазором.
Далі покажу, як використала станок для зберігання рами процесу. Я його просто розігнула і засунула за крісло. Потім процес накрила тряпочкою якось чистенькою, і він чекає, поки я звільнюся і повишиваю. Дуже зручна така позиція. Я навіть спробувала вишивати в такому положенні, сидячи на стільчику. Тож, бачите, у мене таке вийшло відео звіт по станку та по прогресу. Я закрила ділянку на леві, яку не могла б дошити з двадцять восьмого серпня. Уявіть, цілий місяць робота лежала. Чекала, поки я до неї доберусь. Дуже задоволена і куня, бо вона тепер має місце біля мене. Для тих, хто ще вагається, потрібен вам станок чи ні, раджу придивитися до цього станка або інших моделей від арабески. По-перше, ви звільните собі руки, буде дуже зручно вишивати, також збільшите швидкість вишивання і ще допоможете нашому виробнику розвиватися, підтримаєте його копійкою. Я вже розмітила нову ділянку на дві тисячі хрестиків, але вишивати я її вже буду згодом, тому що мені треба просунути трохи королеву, а на леві буде цікава така ділянка з носом і частиною морди. І куня знов поряд зі мною, моя помічниця. Вона оцінює якості станку і придивляється, де їй краще лежати, позаду рами чи попереду. Дякую всім за увагу, хто додивився відео до кінця. Пишіть коментарі, як вам станок, і всім до побачення.